Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Збираюся готувати плов. Тож, запрошую вас до перегляду цього відео. Щось буде затишно, щось буде смачно, тому поїхали! Вперше будемо робити пиріг із тіста філо. Такі інгредієнти. Ніколи не пробувала це тісто, але зараз спробуємо. Якщо все вийде, покажу результат.
City lights blink, they got secrets to spill.
Ще в нас вже йде підготовка до школи. Архип іде у третій клас. І ось дивіться, яку красу, неземну красу ми купили. Я не можу просто відвести погляду від цього шедевру. Мені здається, красивіше вишиванки нічого не може бути. Це просто щось. Подивіться на цю красу.
Просто в мене немає слів. Ще минулорічна вишиванка нормальна по розміру, але я побачила цю і просто закохалась. Покажу вам ще минулорічну вишиванку. Вона ще дуже гарна по розміру. Така, мені здається, вона класичний колір такий. Саме української вишиванки. Ну, біленька теж гарна. Цю він носив на свята, другий клас. І я теж, мені вона так подобається. Напишіть в коментарях, яка вам подобається більше, ця чи біленька. Друзі, я хочу вам нагадати цим відео, що приходить осінь. Тож треба все підготувати. А це значить попрати верхній одяг, якщо хтось ще цього не зробив, бо я не зробила. І привести до ладу взуття закрите. Ось, наприклад, в мене такі кеди і ось такі макасини. До речі, ось такі, знаєте, анатомічні, як от кажуть. Мені вони подобаються. Буду брати тепер тільки такі, якщо десь там знайду. Так, розказую, чим я їх чищу. Ось ці були прям, ну, дуже брудні. Це гель. Колись мені його продали, я купляла кросівки і їх цей гель теж купила разом. Це із тему така, як, знаєте, резиночка для підошви. Дуже класно працює на білій підошві, на, там, на, на любій, на, на, на цій сіренькій, на цій сіренькій, чи бежевій, як там сказати. Ось, дуже класно стирає весь бруд, приводить, освіжає, приводить до ладу дуже швиденько взуття. Ну, ось такі. Не знаю, це до першого, до другого разу. Але що ж треба, треба вже закрита, закрите взуття. Ось так. Показала вам, чим чищу. І трошки змотивувала на вже таке підготування до осені. Зараз буде розхламлення усіх шухлядок з посудом. Багато всього. Мені здається, тут дещо просто лежить, я його ніколи не беру звідси. Тому зараз глянемо, а тут що у нас? І тут ще, ой боже. Там штука отака, вона там треба. Хм. Почали.
Ah.
Hit that bass line nice and slow. Talk box singing, let the rhythm flow. Uh-huh. Palm tree swaying, do you feel that breeze?
Значить так, розхламлення продовжується. Сьогодні вже другий день. Вчора я там тільки де кастрюльки, де посуд, все поскладала, помила, а сьогодні йде поличка зі спеціями. Купила тільки що в Аврорі отакий коробочок. Був ось такий. Страшне. І соромно, і страшно. Е, ну, на отаке, на отаку кількість е, всяких спецій, баночок, то, ну, звичайно, вона малесенька. У мене там тільки судочок розпушувача, мені здається, одного. Все, починаю складати, мити.